Про головне події в Харкові та області 8 жовтня. Дергачі обстріляли касетними боєприпасами з РСЗВ «Смерч». Удар росіяни здійснили близько 10-ї ранку. Прилетіло, зокрема, по приватному сектору. Поранень зазнав чоловік 72 років, повідомив начальник Дергачівської МВА В'ячеслав Задоренко. Постраждалого з пораненими ногами швидка забрала до лікарні в Харків. Також в одному з домогосподарств загинула велика рогата худоба. Дісталося внаслідок прильотів приватним будинкам, а також електричці, що рухалася зі Слатиного в Харків. У вагонах вилетіли вікна, уламки пошкодили обшивку. Пасажири залишилися неушкодженими. Тож у такому вигляді електропоїзд продовжив рух за маршрутом. Харків знову зі світлом. Зранку начальник ХОВА Олег Синєгубов повідомив, що в місті повністю відновили електропостачання. Воно зникло в частині кількох районів після двох поспіль нічних масованих ударів російських БПЛА. Нальоти були на Новобаварський і Немишлянський райони. За даними мера Ігоря Терехова, ворог цілив по трансформаторних підстанціях, що живили місто. Прес-служба Харківобленерго уточнила, що енергетики працювали всю ніч і весь день, усуваючи пошкодження мереж. СБУ та Нацполіція затримала в Харкові адміна телеграм-каналу. Йому повідомили про підозру одразу за трьома статтями Кримінального кодексу, які тягнуть на 8 років позбавлення волі. Як повідомив речник СБУ в Харківській області Владислав Абдула, в телеграм-каналі харків'янин публікував фейки російської пропаганди, а також інструкції, як перешкоджати працівникам ТЦК і СП. Ці рекомендації, за оцінкою СБУ, мали відверто підбурювальний характер, спрямований на зрив мобілізації та створення конфліктних ситуацій. Як з'ясувалося, паралельно з цією діяльністю адмін працював в одному з провідних університетів Харкова. Щоправда, не викладав, а був технічним робітником. Абдула додав деталі про затриманого. Він позиціював себе нібито редактором одного з онлайн-журналів, але насправді раніше був учасником так званого проросійського осередку журналісти Стремоусова. Крім іншого, в дописах телеграм-каналу виявили ще й ознаки розпалювання релігійної ворожнечі. Інших ймовірних учасників, пов'язаних з каналом проросійського руху, встановлюють. Сад Шевченка в Харкові готують до зими. З клумб і вазонів прибирають однорічні рослини. У Харківзеленбуді пояснили, це необхідний захід, щоб запобігти поширенню шкідників і хвороб, які можуть зимувати у відмерлій рослинній масі. Ті квіти, які викопали, не викидатимуть, їх пересадять у теплиці, де ще й розмножать живцюванням. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі, ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео, підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!